Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі таку дієтичну добавку, як Хондро Актив. Випускається вона в капсулах. Ось такі капсулки. Для чого ж її застосовують? Сама назва говорить про себе. Діючі речовини – це є глюкозамін, гідрохлорид і хондроїтин сульфат. Це є саме дієтична добавка, яка використовується як додаткове джерело глюкозаміну та хондроїтину для нормалізації функціонування опорно-рухової системи, для відновлення хрящової тканини та укріплення сполучної тканини. Ось такі капсулки. Також їх потрібно приймати по одній капсулці 2 рази на добу під час їжі. Курс лікування становить 1 місяць. Які ж протипокази? Це є в нас вік до 12 років, період вагітності, лактації і індивідуальна непереносимість. Доступний в ціні, на відміну від аналогів. Наш виробник Табула Віта. Бачимо, Табула Віта має хорошу дію. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.